Сильна гроза та пориви шквального вітру напередодні спричинили в Івано-Франківську та області масштабні руйнування і масові знеструмлення. Найбільше постраждав Тисменицький район. Стихія завдала шкоди також Богородчанському, Верховинському, Надвірнянському районам та Яремчанській зоні. Наша знімальна група зафіксувала наслідки негоди.
Внаслідок негоди Івано-Франківську частково пошкоджені покрівлі дев'яти житлових будинків, господарські споруди та будівлі сфери обслуговування, повалено більше шістдесяти дерев та чотири електричні опори. Також ушкоджень зазнали і дванадцять автомобілів. Був ускладнений рух автотранспорту на декількох вулицях міста. Через порив лінії електропередач без електропостачання залишилось близько тисячі житлових будинків. Ось що про події того вечора розказує потерпілий власник автівки.
Під'їхавши тільки на площадку, і тут чую сильний удар по голові. Я не зрозумів все. Я побачив, велике дерево падає на машину. Я єле вискочив, вже через передні двері я не міг вискочити. Я вискочив через задні двері.
На території Тисменицького району найбільше потерпіли села Рача, Старий Лисець, Загвіздя, Драгомирчани та Стебник. Пошкоджено покриття шістдесяти житлових будинків, повалено дерева. Для ліквідації наслідків негоди було задіяно більше півсотні особового складу пожежно-рятувальної служби та більше десяти одиниць техніки. Рятувальники розчистили проїжджі частини доріг від повалених дерев, звільнили автомобілі та покрівлі житлових будинків від уламків.